Друзі, вітаю! Не встигли остаточно зникнути з перших шпальт у ЗМІ нещодавні заяви від спеціального представника Путіна Дмітрієва, які він зробив у США, що Сполучені Штати Америки, Україна та Росія близькі до дипломатичного врегулювання, як з'явилися чергові заяви з Кремля, цього разу вустами Лаврова. І сьогодні російські ЗМІ публікують такі топові новини один за одним. Кремль готовий. Лавров заявив про згоду Путіна. Путін готовий прийняти запропоновану США концепцію мирного врегулювання війни в Україні. Ну нічого собі, оце так поворот. Невже Путін погодився на те, щоб заморозити війну, щоб припинити бойові дії по лінії зіткнення? Однак важливі деталі, тому що Лавров пояснив, що стоїть за такими словами. За словами Лаврова, а він, до речі, дав інтерв'ю угорському ЗМІ, Путін прибув на Аляску з пропозиціями, які за декілька днів до саміту привіз Віткофф.
Опять же, президент Путин приехал на Аляску с повесткой дня, которую, в свою очередь, предложил Стивен Виткофф в Москве.
І що на Алясці Путін сказав, що готовий співробітничати саме в рамках цієї концепції і тих пропозицій, які привіз Віткофф. І що коли Віткофф був в Москві, то Путін його питав, все вірно, все правильно, так чи ні, що все було підтверджено. І що на Алясці Путін говорив, що Москва погоджується тільки на ту концепцію, яку запропонував Віткофф, і ні на що більше. І що прямої відповіді не було, і що Трамп після цього заявив, що потрібно обговорити це з союзниками. І словами Лаврова, після перемовин з союзниками, після того, як Україна відмовилася від цього, зараз весь цей переговорчий процес застопорився.
Переговорить со своими союзниками. Как вы помните, они на следующий день приехали в Вашингтоне вместе с Зеленским. Они находятся под небывалым давлением со стороны европейских ястребов Зеленского.
І щодо загалом того, що Лавров плів угорському ЗМІ, тут потрібно декілька слів сказати, щоб зрозуміти остаточно, що зараз Москва несе через російський МЗС і в цілому Кремль. Лавров заявив, що Росія не погоджується на припинення вогню до усунення так званих першопричин конфлікту. І, за його словами, першопричини – це так званий державний переворот у 2014 році і курс України на розрив з Москвою, в тому числі в історичній та культурній сферах. За словами російського міністра закордонних справ, Україна не має права без згоди Москви вступати в Європейський Союз, в НАТО або в інші блоки. Таким чином, Україна не повинна мати незалежного свого курсу. Крім того, Лавров додав, що Росія не відмовляється від претензій на Херсонську та Запорізьку області.
Бо, за словами Лаврова, там живе багато росіян та російськомовних, і це записано в російській конституції. Далі Лавров почав цинічно заявляти, що Росія не порушувала Будапештський меморандум, бо Україна з 2014 року змінилася і вже не та, що була раніше. І це ще одне підтвердження того, що будь-яка угода, підписана з Москвою, не вартує навіть паперу, на якому підписано. І нічого за не те, що десятки, а за сотні років не змінилося. Потім Лавров почав розповідати, що Росія не проводить імперську політику, не окуповує, а звільняє населені пункти від України, тому що їх нібито заснували, побудували та обжили росіяни. І що Росія має претензії на Одесу та інші регіони України.
Они не являются по факту новыми территориями, это исторические территории России. Да, эти территории остались в границах бывшей Украинской Советской Социалистической Республики. Дело не в территориях, дело в людях, которые жили на этих территориях на протяжении столетий, более 300 лет. Они строили города, в том числе Одесса, которая была основана Екатериной Великой.
От щодо цього тут є багато питань. А де ж були українці, де ж було місцеве населення, коли все приїжджали і обживали, засновували, розвивали росіяни? І ще одне питання, а як тоді реагувати на періодичні заяви Путіна, коли він розповідає, що росіяни та українці – це один народ? Ну і наостанок Лавров заявив, що Путін буцімто хоче миру, і що Україна сама запропонувала капітуляцію у Стамбулі, що Росія нічого не пропонувала, а ті варіанти так званої мирної угоди, коли Кремль вимагав від України скоротити армію до 50 тисяч, тобто ліквідувати інші моменти, це все нібито Україна сама запропонувала. І, за словами Лаврова, все через тодішнього прем'єр-міністра Великобританії Джонсона, який відмовив Зеленському підписання мирної угоди.
С апреля 2022 года, когда Борис Джонсон приехал и запретил Зеленскому принять сделку, которая была согласована в Стамбуле, которая по факту была изначально предложена украинской стороной и которая была парафирована.
Суцільна брехня, маячня, перекручення. Однак тут є ще цікавий момент, що угорські журналісти запитали Лаврова щодо того, як взагалі Москва відноситься до подій 1956 року в Угорщині. І Лавров почав показувати пальцями на Радянський Союз. Москва ні до чого, зараз Росія вже нова держава, це все була помилка Радянського Союзу.
І тут Лавров, журналіст, сказав, а як і чому тоді він, якщо він критикує політику Радянського Союзу, був на Алясці саме в такій футболці чи то в такому свитері з надписом СССР. І Лавров почав викручувати, що це просто такий одяг, елементи одягу та інше. В цілому журналісти угорські нормально задавали питання Лаврову, можна було більше задавати, тим не менш Лавров сидів як не в своїй тарілці, видно було, що йому це не дуже приємно, але ніс цю маячню. І мені дуже сподобалося, що в США вперше на офіційному рівні є заява від міністра фінансів США Бессента в ефірі телеканалу SBS News, коли він назвав, чи де він назвав представника Путіна Дмитрієва російським пропагандистом. Він взагалі звернувся до журналістки, що Маргарет, ви справді збираєтесь публікувати те, що каже російський пропагандист? Прямо сказав. І журналістка почала виправдовуватися, що Дмитрієв перебуває у Сполучених Штатах, бо з нього зняли санкції, він зустрічається з спецпосланцем, спецпредставником Трампа Віткоффом, чому ви кажете, що він пропагандист? І насправді це так. І що Дмитрієв, Лавров, Захарова, Рябков, Ушаков та інші – це просто кремлівські пропагандисти, задача яких нести маячню. Вони не мають жодного впливу на прийняття рішень, і до їх думки взагалі ніхто не прислуховується. Щодо заяв з російського МЗСу, то сьогодні в російському МЗС знову заявили про застій в переговорах з Україною, що немає жодних просувань в питанні переговорного процесу України та Росії, і що Україна не відповідає на російські ініціативи та йде від діалогу, тікає від діалогу. Якого діалогу? Україна збирається обговорювати путінський ультиматум. Що там ще на Росію в Москві, не зрозуміло. Є заява від помічника Путіна Ушакова, що Путін готовий до зустрічі з Трампом. Однак Трамп вчора заявляв, що він не збирається зустрічатися просто так, а зустрінеться лише тоді, коли вже чітко буде впевнений, що буде підписана угода. Путін намагається демонструвати силу. Якщо вчора він виходив з терміновими заявами, зверненнями, влаштував шапіто, натягнув військову форму, погрожував черговим аналоговнєтом Буревєсніком,
Теперь по поводу, речь идет о испытании крылатой ракеты неограниченной дальности «Буревестник» с ядерной энергетической установкой.
то сьогодні російські ЗМІ публікують також одну таку з топових тем сьогоднішнього дня, таке повідомлення, що Путін денонсував угоду зі США щодо утилізації збройного плутонію. Крім того, Путін ратифікував угоду про стратегічне партнерство з Венесуелою. Щодо Венесуели, там окрема епопея, про це ми поговоримо в наступних випусках. Скажу так <laughs> одразу, що насправді, згідно цієї угоди, Росія не буде вписувати, скажімо так, московським жаргоном за Венесуелу і не буде надавати військової підтримки та допомоги, а тим більше воювати на боці Венесуели та режиму Мадуро. І пропагандисти про це прямо пишуть.
Ну і щодо сьогоднішньої такої, безумовно, топової теми на Росії, без неї ніяк, це крики про буревестник. Випробування буревестника помітили на Заході. Пташка судного дня. Такого в світі й немає ні в кого. Чому буревестник може стати приголомшливою відповіддю? Буревестник робить марною американську систему про золотий купол. Російський буревестник довів до паніки ЗСУ. Нічого собі, яка паніка в ЗСУ і чим буревестник так глобально, концептуально відрізняється від звичайної крилатої ракети, наприклад, Х-101 російської. Чим відрізняється? Тим, що у нього ядерна силова установка замість реактивного двигуна і що він може теоретично дуже довго літати. І чому така глобальна різниця, і чому, за словами пропагандистів, паніка буцімто в ЗСУ, незрозуміло. Однак такі гучні заголовки. Ну і як же без санкцій, які для Росії не є страшними, а навпаки корисними? Сьогодні щодо цього пролунала заява від офіційного представника російського МЗС Захарової, яка заявила, що хотіла порвати нас, але порвалися самі. І це таким чином вона прокоментувала санкції. Більше того, вона заявила, що Росія вивела антидоти проти яду Заходу, і що зараз багато що робить російська промисловість, що санкції пішли на користь. Безумовно, санкції йдуть на користь, потрібно їх додавати, особливо наших українських санкцій, про що ми поговоримо пізніше у цьому випуску. І загалом санкції проти Роснефті і Лукойла – це десь на 50, а можливо навіть на 60% удар взагалі по експорту російської нафти. Питання в тому, як буде це все контролюватися і як Кремль буде намагатися обійти обмеження, чи різко збільшить Китай закупівлю російської нафти, є багато питань. Безумовно, санкції корисні і від США, Європейського Союзу потрібно додавати. Щодо заяв зі США. Сьогодні з гучними заявами виступив Трамп. Він назвав недоречною заяву Путіна про випробування буревестника. Трамп заявив, що Путін має закінчити війну в Україні, а не випробовувати ракети. Ще щодо заяв Трампа, Трамп заявив, що він вважає, що війна в Україні стане дев'ятою, яку він врегулює. І він впевнений, що зможе її врегулювати. Щодо заяв з України. Є заява від президента України Зеленського, який прокоментував вчорашні заяви Путіна, Герасимова про те, що буцімто оточені десятки українських батальйонів як на Донеччині, так і на Харківщині. Зеленський сказав прямо, що це повна брехня, і спростував російську заяву про оточення тисяч українських бійців в районі Куп'янська і Покровська. І сьогодні щодо цього є заяви від наших волонтерів, є заяви від військових експертів, що такої ситуації, оточення повного там точно немає. Більше того, є повідомлення від командувача сил безпілотних систем Бровді Мадяра, що сили безпілотних систем вдарили по Білгородській дамбі, і що росіяни під Вовчанськом відрізані від основних сил. І це щоб покращити нашу ситуацію Сил оборони України на Харківщині.
Попали.
В машину попали. Вот он второй.
Тому Україна оперативно реагує на ті проблеми, на ті складнощі і на маневри російсько-окупаційних військ. В Росії сьогодні щодо удару по Білгородському водосховищу пишуть про те, що удар по ньому став ганьбою для ЗСУ, лунають заяви російських депутатів, зокрема від Колісника, яка ганьба для ЗСУ, незрозуміло, однак крики стоять. Ще щодо заяв від президента, Зеленський заявив, що Україна та ЄС протягом 7-10 днів підготують план припинення вогню. Однак, на думку Зеленського, Путін не погодиться на припинення вогню, на заморозку війни. Також Зеленський додав, що Путін не готовий прийняти будь-який мирний план, але дещо може його змусити. Є спосіб змусити Путіна піти на серйозні переговори. Це надати Україні можливість завдавати ударів по військових та енергетичних об'єктах у глибині РФ. Україні потрібні крилаті ракети й балістичні західного виробництва. Сама Україна активно працює в цьому плані, щоб мати достатньо своєї зброї. Сьогодні президент України Зеленський провів ставку, і основна тема ставки, або тема обговорення – це те, що Україна розширить географію далекобійних ударів по Росії. І що зараз приймається рішення щодо довгострокових контрактів з нашими виробниками. І є коментар від президента України, вчора ввечері показали в наших ЗМІ, 1+1 телеканал, де Зеленський заявив, що державне замовлення на крилаті ракети «Фламінго» буде виконано до кінця року, і що, на жаль, у нас були певні технічні проблеми з виробництвом, крім того, західні партнери не дали гроші на ці ракети, але Україна знайшла гроші, і не дарма. Коли представники підприємства активно рекламували ракети «Фламінго», говорили про те, що виготовляють щоденно по одній ракеті, потім уже по дві ракети і планують уже до нового року вийти на виробництво 7 ракет щоденно, то президент України говорив про те, що «Фламінго» Україна буде застосовувати аж після Нового року, тому що він знає, що багато хто що обіцяє, а як воно на практиці буде, в реаліях це зовсім інше. Тому очікуємо удари нашими українськими ракетами «Фламінго» уже через декілька тижнів. Друзі, на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки щодо всіх цих подій пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.